Так, колеги, 8:51, засідання комісії. На порядок денний розгляду цього засідання передача майна військовим частинам. Ну, єдине питання на порядку денному. Розглянемо потім кожну окрему частину окремо. Хто за цей порядок денний, прошу голосувати. Дякую.
Я ж не голосую.
Ні, звичайно. Так, у нас є проєкт рішення про безоплатну передачу комунального майна в умовах режиму воєнного стану і військова частина 3035. Тепловізор в кількості 3 штук. Дмитро. Просили 10, да? Передаємо 3 штуки. Це на суму рівно 300 тисяч.
300 тисяч.
Да? Є запитання?
Ми проект закрити написано.
У мене закупки залишилось тільки передати, правильно я понимаю?
Ну, може і передаємо.
А,
Ну, але нам все одно юридично треба.
да.
Да, я за.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Далі є запит на передачу майна і проект рішення те ж саме
На авто
для якої військової частини?
0501.
0501. Да. Квадрокоптер Mavic T3.
Я за.
300. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, проект рішення про передачу
Автомобіль 7303 закупівля.
військова частина, да, 7303, 107 батальйон. Це те, що ми закупили?
Голова, рефрижератор.
Рефрижератор.
Голова.
Я за.
Рефрижератор. Хто за? Дякую.
А передали його?
Ну, сьогодні мають вести. Наскільки я усвідомлював.
Так. Далі.
Дякую дядьку, він заправив його, задонатив на ЗСУ. Ну, те, що нас весь бивший хазяїн машини, він його заправив для того, щоб ми його хлопців.
О, молодець.
Молодець.
Військова частина 1435. Передається оперативна пам'ять для ПК.
Не в повному обсязі. В повний обсяг 40 з чим-то тисяч, виділено тільки 40, тобто на 53 тисячі хватило.
Так, а ми це, здається, розглядали питання.
От, не помню.
Це ми розглядали.
Розглядали на виділення, це точно, а чи на передачу не
Ні, на передачу.
Що за питання?
помню.
То оперативна пам'ять.
Передача оперативна пам'ять. Ми навіть на сесії це рішення прийняли. Ні, ну, ні.
Може, це інше?
Я на всяк випадок за.
Да.
Понятно. Так, військова частина 7014. Квадрокоптер, FPV дрони, два квадрокоптери, 4 FPV.
3T, 3 Pro і 4 FPV, дві десятки, дві сімерки.
А на яку суму?
З обратної сторони. Там два акта передача йде і снаряди і для Гірської сільської ради.
197 тисяч.
Там до 300.
Все до 300 тисяч. Хто за, прошу голосувати. Передачу. Дякую. Так, для 15-го мобільного прикордонного загону прикордонної служби
Один FPV. Один 3T.
військова частина 1551, квадрокоптер 1 на суму 300 тисяч. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Так, військова частина А1008 передається
Куча мелких ТМЦ.
безщітковий двигун, водонепроникний серверопривід, зарядний пристрій, регулятори живлення, плата розподілу живлення, акумулятори, датчики повітряної швидкості, пілотний контролер. Це все для комплектуючі для БПЛА.
БП
Добре, добре.
великого типу.
А на яку суму?
До 300, до 300.
Все тут до 300 тисяч.
Ще дві позиції їдуть, там будуть вони передані пізніше.
А? Станислав?
Понятно.
Да, конечно.
Хто за, прошу голосувати. Раміль. Дякую. Так. І
Так, Руслан, добрий ранок.
військова частина 7072.
Добрий ранок. Буду, да.
Квадрокоптер Mavic, одна штука.
Да, але тут сільські ради не
Передано 3T штуку.
Теж на 300 тисяч. За, прошу голосувати.
Угу, да.
Дякую. І останнє звернення і передача. Ретранслятор для FPV, зарядна станція, EcoFlow, антени, пульти, ноутбук.
Мы уже его загнали.
Опять на вулиці було?
Це FPV модуль великий такий.
А, тоді да.
Да, тоді.
Для керування FPV в стані рою.
Бо прийшли клубніка.
До 10 штук одновременно можна керувати. До 300.
Да, на суму 273. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за участь.
Як освітлення нема, то біль нема. Порядку.
А Галинин проект, я не знаю, подавав.
Проект на освітлення.
А ми його,
Проект на освітлення по центральній.
по-моєму, подали він на тендері, якщо я не ошибаюсь, нет?
А.
Ми ж там проголосували за нього.
Да.
Да,
Да.
Ну, сесія.
по-моєму.
І ми домовилися, що коли буде проект, тоді будемо приймати рішення, пам'ятаєте, на сесії Володимир Михайлович.
Вирізали. Не знаю, я не бачу.
Ну, дивіться, першочергова яка ситуація була.
Я можу побігти?
Да, дякую.
Я зараз. Що забираю зараз.
Ага.
Галина.
Проекти рішення мені. Давай я візьму собі проект, саме проект рішення.
20 тисяч гривень.
Будь ласка, мені головне листи
Привезе мені?
Добрий ранок.
ставте.
Да, добрий ранок. Добрий ранок.
Ну, так.
Я проект рішення собі залишу, щоб я в протокол писав. Проект рішення.
Я зараз в сільській раді, біля мене сидить два депутати.
Проект рішення.
Скажи, будь ласка, що 0,3%
0,3%, 0,3, 30 квадратів комната.
Так,
і тобі виставили 20 тисяч гривень в рік. Оренди.
Да. І я ж розумію, що я в тому році заплатила одна, я ж це знаю.
Угу.
Ніхто ж не заплатив більше. Ні один із депутатів, підприємців більше не заплатив. Якщо там ціна на 50 років стоїть, якщо заключити на 50 років, там зовсім зовсім друга ціна. Давайте я напишу на 50 років. Ну я ж житель села, це ж не то, що я приїжджу.
Все, все добре, зараз ми розберемося на процедуру. Давай.
Якщо можна на 50 років, я приїду, напишу, пожалуйста.
Добре, добре. Добре, добре, добре.